Вітаю всіх, хто дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Сьогодні в рубриці «Умілець» ми продовжуємо знайомити вас з досить відомою в нашому місті людиною, яка не тільки дуже багато вміє творити власноруч, але навчає цьому своїх учнів. Анатолій Яковлєв – історик за фахом і художник за покликанням. І ось такий результат. Достовірні за історією, унікальні і оригінальні у виготовленні шедеври з деревини.
Сьогодні я розповім коротенько про свої вироби, щоб <clears throat> було видно, хто навчає наших студентів. Це роботи нелегкі, тому що я не схильник до легеньких робіт, там геометричного різьблення. Я готовлю вироби, такі глобальні, великі. Ви бачите, ось гармата. Дана гармата була виготовлена, тому що це є українське виробництво. Вона була виготовлена на Луганському заводі, який був закладений в 1795 році, і в 1800 році були перші зразки цієї гармати. Гармата була учасником Бородінської битви з Наполеоном, де брала участь біля 100 тисяч українських вояків. Гармата відповідає величині, своїм розмірам, але прикраса або оздоблення її було продумане вже мною. Гармата взята із джерел, де дійсно вона такою була в той час. У мене є безліч робіт в рельєфному різьбленні. Це і велика така громістка робота булава гетьманська. А останнім часом зараз я займаюся над роботою Вкрай важкою, тому що такі роботи навіть не повторив ні один мій студент. І я стараюся, що все-таки знайдеться студент, який повторить. Це рельєфне пано Кам'янець-Подільська фортеця. Нещодавно мною була виготовлена булава гетьманська як символ влади незвичайної величини. Звичайні булави, якими нагороджувались чи давались нашим гетьманам як символ влади, були вдвічі меншими. Ну, мені захотілося таку виготовити. Тут є і герб України, і такі елементи різьби, котрі я вперше їх на цій булаві показав. З перших днів, коли я поступив на роботу в університет, я старався прививати студентам патріотизм через козацькі зброї, козацьку зброю. Це, ви бачите, сокира козацька. Тут є герб Національної гвардії, героям слава, і герб України, слава Україні. Така зброя, такі елементи чи таку зброю я знаходив в першоджерелах Яворницького «Історія козацтва». Це стало в даний час актуально. Хотів би показати також булаву Богдана Хмельницького. Часто ми дивимося на портретах різні булави, і там кожен художник малює цю булаву на свій розсуд. Але ми знайшли таку булаву в інтернеті, і було поручено нашому студенту Овчаруку Роману четвертого курсу виготовити таку булаву. Ну, розуміється, він з завданням справився. Вона ще не зовсім закінчена, але я думаю, що я ще прикладу трошки руки, щоб вона була така, як в дійсності. І подаруємо її нашому музею історії міста. Перед вами ще один виріб. Це теж козацька зброя, пернач. Він застосовувався козаками як пробивна зброя для того, щоб <clears throat> пробити десь в кріпостях двері чи ворота. Даний виріб виготовив також наш студент четвертого курсу Валерій Сухар. Хотілося б показати ще одну козацьку зброю – келеп. Келеп – це зброя, яка ніколи не застосовувалась слав'янами проти слав'ян. Келеп застосовували до монголо-татар. Ну, робота взята теж з першоджерел Яворницького, виготовлена мною. Я держу в руках теж мою роботу. Це булава гетьманська, котра за розмірами була такою ж, як це було при врученні як символ влади нашим гетьманам. Але є така в мене думка виготовити булаву двохметрову.
За ініціативою нашого завідуючого кафедри Коньковського Ігоря Євгеновича <clears throat> я вже виготовив креслення. Тільки потрібно буде трошки потурбуватися насчет того, щоб матеріалом бути забезпеченим. А так будемо працювати. Я вважаю, що мій предмет самий гарний, тому що у мене студенти ніколи не пропускають і самі хороші студенти. Вони опановують мою спеціальність чи цей предмет з великим задоволенням.
Ще з дитинства я починав займатися різьбленням. Мій дід був столяр, і якраз коли дід майстрував двері, там, табуретки, я опановував перші ази ремесла. І якраз цей стимул був і подальшим моїм поштовхом для працювання з деревиною. Далі я працював з деревиною у школі. І якраз у школі мій учитель мені запропонував бути учасником олімпіад. Ці поїздки на олімпіади, вони якраз були і великим поштовхом удосконалення у даній, можна сказати, і техніці. Під час навчання в університеті я дуже захопився різьбленням по дереву. Також ще великим захопленням для мене було це художнє випилювання. І якраз художня обробка деревини, а саме художнє різьблення, ми почали вивчати на третьому курсі. І якраз на протязі третього і четвертого курсу я дуже багато взяв для себе. За період навчання Мною були виконані різні роботи, це і шкатулки, і різна зброя. Я приймав участь у всеукраїнському конкурсі, який проходив у Умані. І на цей конкурс було представлено три моїх роботи, а саме це булава, пернач і келеп. І якраз з цими роботами я здобув третє місце. У майбутньому я хочу у цій професії займатися, удосконалити свої навики.
В цьому сюжеті я хочу вам розповісти про людей, яким випала доля опікуватися дітьми. Але вони не тільки навчають їх, не тільки виховують. Вони хочуть, щоб кожна хвилина перебування дітей в цьому дитячому садочку була комфортною, приємною, радісною. І я вибрала цей садочок не випадково. В цей садочок ходили мої діти. І я просто можу порівнювати, як було колись і як стало зараз. І про таких людей не можна не розповісти. Посудіть самі. Те, що діти вірять у казку, добре знають вихователі дитячого садочка номер 18. Теорію втілили у життя. І з'явилися зелені галявинки, де можна ходити босоніж, казкові квіти у чарівних черевичках, клумби з квітами, що квітують з весни до осені, справжні вітрячки і величезні бджілки. Бетонні сірі плити перетворилися на картинну галерею, де відтворені всі пори року. А звичайні пісочниці закриті тільки вночі, а вдень перетворюються на зручні лавочки. Жодної небезпечної гірки чи драбинки. І все це створено руками дорослих, які, як видно, душею обрали свою професію.
В цьому році ми на своєму майданчику вирішили зробити його яскравим, квітнучим цілий рік. І для цього ми використовували звичайні пластикові пляшечки. З них ми можемо зробити дві квіточки. Зараз я вам покажу, як це просто можна зробити. Перш за все, ми проколюємо бутилочку ножничками і по колу розрізаємо.
Від того, який розмір ми розріжемо, будуть пелюсточки квіточки. Так, далі потрібно цю заготовочку розрізати на 8 частинок. Так, розрізаємо. І у нас тоді получаться такі рівномірні пелюсточки. Чим більше ми розріжемо, получиться більше пелюсточок. Далі кожну пелюсточку ми будемо заокруглювати. Ну, тут можна звичайними такими, просто заокруглити її. Так. Це можна зробити навіть зі своїми старшими дітками, вони в змозі це зробити разом з вами. Так, і ось у нас вийшла така квіточка, але щоб вона мала вигляд, наприклад, ромашки чи іншої квіточки, потрібно ось таким рухом об столик чуть-чуть її трошечки загнути, розправити. Ось так. Все, у нас є квіточка. І потім ми її можемо фарбувати звичайною масляною фарбою в будь-який колір, який вам сподобається. І вона буде в нас цілий рік квітучою. Ковпачки також можна закрасити жовтенькою фарбою або біленькою, так, щоб це виглядало як серединка. В результаті у нас має получитися ось така квіточка, ось така ромашечка. Далі можна зробити ще одну квіточку з цієї самої бутилочки, використовуючи днище. Ми точно так же обрізаємо, зрізаємо серединку. І отут є такі випуклі місця, ми з них маємо зробити пелюсточки. Також можна розрізати і заокруглювати. Так, надрізати, щоб вони получилися у нас вигляд пелюсточок мали. Так.
Такі квіточки можна використовувати і на присадибній ділянці, і біля своїх під'їздів, і також прикрасити любу клумбочку. Ось у нас вийшла ось така квіточка. Але так як ми працюємо в садочку, ми хотіли, щоб вона була така якась усміхнена завжди. Ми пофарбували любим кольором, можна також масляною фарбою любим кольором пофарбувати, і намалювали ось такі очі, ротик, носик і прикрасили бантиками. І це вже получилися у нас такі веселі квіточки. Це дуже нескладно і кожен може це зробити для себе.
Збереження і зміцнення здоров'я дітей, формування здорового способу життя – це одні із найактуальніших та найперспективніших напрямків роботи дошкільного закладу. Дітей виховує все, все, що їх оточує. Виховна робота здійснюється не лише в приміщенні дитячого садка, але виховують і територія дитячого садка, і все те, що бачать діти навкруги себе. Дуже приємно, коли вранці дітей зустрічає вихователь щирою посмішкою, на гарному майданчику, там, де ростуть квіти, де на клумбах ростуть гарні квіти, всі ті, які є на Поділлі, і не лише на Поділлі, а й на всій Україні. В дошкільному закладі ми намагаємося створити для дітей такі умови, щоб вони з задоволенням приходили до дитячого садочка, щоб вони там проживали своє життя і щоб ми виростили їх розумними, добрими, чуйними людьми, які люблять свою землю, свою батьківщину, свою Україну. Тому всі працівники дошкільного закладу вирішили зробити в дошкільному закладі щось нестандартне, таке, яке подобалося дітям і батькам. І мені здається, що це нам вдалося. Разом з тим, що на території дитячого садочка є багато стандартного фізкультурного обладнання, де діти вправляються у метанні, в лазанні, підлізанні, в стрибках, в киданні м'яча, на майданчиках розмістилося надзвичайно багато казкових персонажів. На майданчику групи номер 2, де вихователі Гринюк Тетяна Анатоліївна, Возна Оксана Олександрівна та Волянська, помічник вихователя Волянська Наталя Леонідовна, гарна пісочниця. У них добре розміщені всі атрибути на їхній площадці. Майданчик вирішує завдання не лише роботи фізкультурно-оздоровчої роботи, але й завдання мовленнєвої діяльності. Так, на майданчику групи 2 розташовані, намальовані на огорожі, на паркані, на огорожі картини, на яких зображені пори року і діяльність дітей у різні пори року. Влітку, Осінню, весною та взимку. Діти, як діти граються, як діти одягнені, мають можливість розглядати ці картинки всі групи дітей та може розглядати кожна дитина окремо, може розглядати ці картинки з батьками. До речі, ці картини намалювала помічник вихователя Ткачук Мирослава Петрівна. І вся праця вихователів, помічників вихователів видна на цьому майданчику. На наступному майданчику групи 4 працювали вихователі Возна Оксана Петрівна та Романюк Оксана Вікторівна. Вони продумали криницю, зробили, посадили там лелек біля криниці. У них спортивний автомобіль, який вони виготовили разом з батьками. Батьків залучаємо до роботи тоді, коли нам треба виконати якусь важку роботу, і батьки нам в цьому охоче допомагають. Наступний майданчик групи номер 3, де вихователі Мазур Галина Миколаївна, Облядрук Світлана Леонідівна, помічник вихователя Жабняк Марія Миколаївна, передбачили куточок лісу, де розташовані гриби. В них чудова пісочниця, яка відкривається, закривається і трансформується в лавочку, де можуть сидіти діти, де можуть вільно гратися. До всього обладнання є підходи. На всіх майданчиках гарні клумби квітнуть. Діти їх не рвуть, діти привчені квіти нюхати і берегти все те, що їх оточує. Дбайливо ставляться до майданчиків і батьки. Батьки, коли ми все зробили до об'їзду до 1 вересня, батьки любувалися майданчиками і ходили навкруги. І одна мама прийшла і сказала: я хочу теж посадити такі квіти, які квітнуть на групі номер 6. На групі номер 6 Печеркіна Оксана Анатольовна, Проскуровська Людмила Броніславівна, Денисюк Оксана Михайлівна, Бойчук Оксана Іванівна надзвичайно турбуються про свій майданчик. Квіти там квітнуть з березня по листопад місяць, всі ті, які ростуть на Поділлі. Вони звертаються за допомогою, за розсадою до батьків. Батьки з задоволенням приносять їм квіти, висаджують разом з ними. І в цьому році вони придумали квіти, виготовлені із пластику. Багато посадили їх в калоші, посадили їх в пляшки великі з-під води, використали покотьковий матеріал. Група номер 8 проявила свою творчість в іншому. Вони зробили млин, який крутиться, діти спостерігають напрям вітру, мають можливість спостерігати за чудовими квітами, які ростуть на майданчику. Посадили сонечка із покотькового матеріалу, гриби. Кожна група зробила щось по-своєму. Група номер 1, де вихователі Яновська Міла Едуардовна, Бобрівник Анастасія Сергіївна, помічник вихователя Дідик Віра Олексіївна, Створили на майданчику затишок, нові лавочки в них з'явилися, нові тренажери, нова пісочниця. Всі надзвичайно доглядають за територією, і людям це подобається, і їх це не обтяжує. Думаємо, що в такому затишному куточку, як дошкільний навчальний заклад номер 18, діти будуть рости добрими, розумними, щасливими.
На цьому наша передача закінчена. І якщо ви можете розповісти про цікавих людей, про тих людей, які не байдужі до життя і до всього, що їх оточує, телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на телеекрані. І до зустрічі в ефірі.